сто п'ятдесят два мільйона гривень держава витратить на блокування російських телеканалів. Хмельничанин заплатив до десяти тисяч доларів, щоб нелегально перетнути кордон. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. Отже, Кабінет міністрів виділив сто п'ятдесят два мільйони гривень на систему блокування трансляції програм ворожих теле та радіоканалів на прикордонних територіях. Система діятиме у дев'яти областях – Волинській, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Харківській, Вінницькій та Одеській. Реалізація проєкту дасть можливість витіснити руський мір з інформаційного простору України. Вплив російської пропаганди на українське населення буде зменшено, а рівень інформаційної безпеки України зросте, заявили в Держспецзв'язку. Хмельничанин заплатив до десяти тисяч доларів, щоб нелегально перетнути кордон. Жителя Хмельницького разом з трьома чоловіками з Тернопільської області та киянином затримав прикордонний наряд. Вони намагалися втекти, однак не вдалося. Прикордонники зупинили також мікроавтобус, яким місцевий мешканець доставляв мандрівників до кордону. Згодом стало відомо, що чоловіки заплатили за нелегальну подорож до Румунії від шести до десяти тисяч доларів. Наразі тривають пошуки головного організатора цієї подорожі. Йому та його помічнику загрожує кримінальна відповідальність. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі сроком від трьох років. Жителька Шепетівського району втратила сто тридцять тисяч гривень, повіривши псевдошанувальнику. Онлайн-залицяльник виявився шахраєм, використавши схему «подарунок із доставкою». Подробиці цієї афери, афери провели, описали в поліції Хмельниччини. Жінка розповіла, що отримала повідомлення в месенджері нібито від чоловіка-іноземця. Під час переписки він освідчився їй у коханні та пообіцяв різноманітні подарунки, а за деякий час повідомив, що підготував та вже відправив посилку з прикрасами, грошима та іншими цінними речами, зазначили в поліції. Незабаром жінка отримала повідомлення нібито з Міжнародної служби доставки. У ньому йшлося про необхідність сплатити мито за доставку посилки. Тож переказала декількома платежами усі свої заощадження, саме сто тридцять тисяч гривень. Втім, очікуваної посилки так і не отримала, а зв'язок з залицяльником перервався. За цим фактом поліцейські розпочали кримінальне провадження та працюють над пошуком зловмисників, додають правоохоронці.
На Хмельниччині військовим платили бойові за будівництво будинку тестя командира. Протягом квітня-грудня двадцять третього року командир сорок восьмої інженерної бригади використовував п'ятьох підлеглих на будівництві будинку свого тестя. Працю військовослужбовців він оформив як бойовий наказ. За це вони отримували з бюджету по тридцять тисяч гривень щомісячно. Слідство встановило, що ще два факти незаконних дій керівництва бригади. Начальник тилу сорок восьмої інженерної бригади у змові з Кам'янець-Подільським комбінатом будівельних матеріалів залучав військову техніку і особовий склад до робіт на місцевому кар'єрі, за що також отримував прибуток. Також зафіксовано епізод зловживання службовими повноваженнями під час освоєння майже шести з половиною мільйонів гривень, які виділила Кам'янець-Подільська міська рада на ремонт військових містечок. Збитки оцінюють у один мільйон двісті тисяч гривень. У Хмельницькому театрі ляльок готують до прем'єри в'язаної вистави. Нову казку для найменших відвідувачів покажуть двадцять третього та двадцять четвертого березня. Знімальна група Першого Подільського була присутня за лаштунками приготування вистави «Клубок казок». Що саме побачать наймолодші глядачі та як відбуваються репетиції, ви зможете дізнатися у вечірньому випуску новин на нашому телеканалі. На цьому ми з вами прощаємося. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.